Займіть зручну позу, прикрийте очі, довіртесь моєму голосу. Уявіть, що ви стоїте у підніжжя величезної гори. Зі всіх сторін вас оточують камінні споліни. Можливо, це Памір, Тібет чи Гімалаї. Десь вгорі, гублячись у хмарах, пливуть льодяні вершини гір. Як має бути там прекрасно наверху? І вам хотілося би там опинитися. І вам не треба добиратися до вершин, піднімаючись по важкодоступній і такій небезпечній крутизні цих високих гір. А все тому, що ви можете літати. Подивіться вгору. На фоні неба чітко видно темний хрестик, що рухається. Це орел. Орел, який парить над скалами. Одна секунда, одна мить. І ви стаєте тим орлом. Розправив свої могутні крила. Ви легко ловите такі гнучкі і піддатливі потоки повітря і вільно, вільно в них летите. Ви бачите хмари, ви бачите небо, ви бачите землю, що пливе під вами. Далеко внизу іграшкові долини, іграшкові будиночки, мініатюрні люди. Ваш гострий зір має змогу розрізнити найменші деталі картини, яка розгортається внизу під вами. Вдивіться в неї, роздивіться в усіх деталях. Ви чуєте негромкий свист вітру і різкі крики пролітаючих повз вас маленьких птахів.
Ви відчуваєте прохолоду і ніжну пругість повітря, яка тримає вас в височині. Яке чудове відчуття вільного польоту, незалежності і сили. Повідчувайте, насолодіться ними. Вам зовсім не важко досягнути будь-якої найвищої і недоступної для інших вершин. Оберіть для себе зручну вершину, спустіться на неї, і щоб звідти, з такої недосяжної висоти, подивитися на те, що залишилось там далеко, у підніжжя гір. Якими ж маленькими і незначними видаються звідти проблеми, які вас турбували. Спробуйте оцінити, чи мають вони коштувати скільки ж зусиль і переживань, що ви пройшли. Спокій, що дарується висотою і незалежністю, він наділяє вас безпристрасністю і можливістю проникнути в сенс всіх речей, які займали вашу голову. Вони дають змогу розуміти і помічати те, що було непомітним, незрозумілим там, внизу, в тому хаосі. А звідси, з висоти, вам легко побачити способи вирішення питань, які вас тривожили. І з надзвичайною ясністю зараз вам видаються вашою свідомістю потрібні кроки і правильні вчинки. Подумайте про них. Дозвольте їм прийти у вашу голову. А зараз злітайте знову і знову і відчувайте ці неймовірні відчуття польоту. Нехай ці відчуття надовго залишаться з вами, запам'ятайте їх.
Відчуйте те повітря, відчуйте ту насолоду свободи. Ви можете вирішити всі питання, які є у вашому морському житті. Покружляйте, подивіться зверху. І знову потихеньку повертайтеся до себе, до себе того, хто стоїть у підніжжя гори. Помахайте рукою на прощання орлу, що в небі. Він зробив для вас доступними нові відчуття і сприйняття світу. Подякуйте йому. Ви знову тут, ви знову у своїй кімнаті. Ви повернулися після свого неймовірного польоту. Дозвольте собі порахувати спокійно до 5 і відкривайте очі. Повертайтеся у сьогодення.